День, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо з вами типову вправу, яка буде у вас в тестуванні. Сторони чотирикутника відносяться як 3 до 4, до 5 до 6. Знайдіть сторони подібного йому чотирикутника, якщо в нього перший випадок. Найбільша сторона дорівнює 12 см. Якщо ми подивимось на наше відношення, 3 відноситься до 4, так само як до 5, так само до 6. Ми бачимо, що найбільша сторона – це відношення 6. Але ж ця найбільша сторона, вона дорівнює 12 см. Тобто ми можемо знайти коефіцієнт, на який збільшена кожна із даних сторін. Щоб його знайти, нам достатньо 12 поділити на 6. І це у нас буде 2. 2 – це коефіцієнт пропорційності. Тому подібний трикутник має сторони 3 помножити на 2 – це буде 6 см. Далі 4 помножити на 2 – це буде 8 см. Далі 5 помножити на 2 – це буде 10 см. І 6 помножити на 2 – це буде 12 см. Другий варіант мені сказано, що різниця найбільшої і найменшої сторін дорівнює 18 см. Якщо ми подивимось на наше співвідношення, 3 відноситься до 4, до 5 і до 6. Ми бачимо, що найменша сторона у мене 3, тобто я її позначу через якесь А, це буде 3. Або ми знаємо, що якщо в мене є відношення, тобто пропорційний поділ, я можу позначити як 3х. А найбільша сторона, нехай вона дорівнює c, і вона в мене буде 6х. Мені сказано, що різниця найбільшої і найменшої сторін дорівнює 18. Тобто 6х відняти 3х, і ця різниця у нас дорівнює 18. 6х відняти 3х – це буде 3х. 3х дорівнює 18, відповідно, ми ділимо на число 3 і отримуємо х дорівнює 6. Тобто кожна сторона подібного трикутника буде дорівнювати 3 помножити на 6 – 18, 4 помножити на 6 – 24 см, 5 помножити на 6 – це буде 30, і 6 помножити на 6 – це буде 36 сантиметрів. І залишається в нас останній варіант, якщо периметр дорівнює 90 см. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. На жаль, у мене невідома вона, але відомо їхнє співвідношення. Тоді ми позначимо через х якийсь коефіцієнт пропорційності, на який збільшується кожна із сторін. Нехай х коефіцієнт пропорційності.
Тоді кожна сторона – це у мене 3х, додати 4х, додати 5х, так як периметр – це сума всіх сторін, додати 6х дорівнює 90. Розраховуємо 7, 12, 18х дорівнює 90. Відповідно, ділимо на 18 і отримуємо х дорівнює 5. Коли ми знайшли х, ми можемо знайти кожну сторону подібного чотирикутника. 3 помножити на 5 – 15 см, 3 помножити на 4 буде на 5, 5 помножити на 4 буде 20. Далі 5 помножити на 5 буде 25 см. І 6 помножити на 5 буде 30 см. Удачі вам у виконанні тестового завдання і до наступного уроку. До побачення!